Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо правопис і вимову префіксів з, с, роз, без, через. Отже, важливо пам'ятати, що в українській мові правопис префіксів роз, без, через не залежить від наступного приголосного. Глухий він чи дзвінкий, байдуже. У кінці цих префіксів завжди пишемо літеру «з», як от у словах розкатати, безкарний, черезплічник. Щодо вимови також є певні правила. Запам'ятаймо. Під час повільного роздільного мовлення кінцевий приголосний у префіксах роз, без, через перед глухим кореневим приголосним маємо вимовляти дзвінко. Розкатати, безкарний, черезплічник. Під час мовлення у швидкому темпі допускається оглушення кінцевого приголосного префіксів. Розкатати, безкарний, черезплічник. Ну і як я розповідав на минулому уроці, приголосний «з» у префіксах роз, без перед шиплячими ж чи ш у вимові уподібнюється до них. Як от у словах розжитися, безшумний. Дещо інакше виглядає питання правопису префіксів з та с. Розгляньмо правило, що його регулює. В обмеженій групі слів перед кореневими приголосними к, п, т, ф, х пишеться префікс с, як от у словах сховати, сформувати, скоїти. У решті випадків, як перед глухими, так і перед дзвінкими кореневими приголосними пишеться префікс з, як от у словах зсунути, зцідити, збагатіти. Для найкращого запам'ятовування групи приголосних, перед якими вживається префікс «с», побутує мнемонічна фраза «кафе птах». Але скажу вам відверто, мені вона не дуже подобається. Значно більше мені імпонує слово «кав'ярня», а не «кафе». Тож пропоную вам ось таку альтернативу цього милого оглушувача Капитифиха. А втім, обирайте самі, яка запам'яталочка вам подобається більше.
Наразі ж у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!